Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!». Шановні пані та панове, дорогі брати і сестри, прошу знайомитись. У нас в гостях в Івано-Франківську Василь Голіней, проповідник Слова Божого з Євангельської церкви, з чудового міста Городенка. А наша тема – АВТОРИТЕТ БІБЛІЇ. Вітаю, Василю, Івано-Франківську.
<clears throat> Вітаю.
Радий, що ти приїхав на нашу передачу, на запис нашої передачі. Ми говоримо про АВТОРИТЕТ БІБЛІЇ. Чому ми говоримо на цю тему? Наскільки це актуально сьогодні?
Приводом почати розмову на цю тему є те, що у дуже багатьох сферах нашого життя відчувається потрібен якийсь фундамент, авторитет, от на те, на що варто опертися. Якщо ми живемо у християнській країні, якщо у нас <clears throat> домінуюча наша віра, релігія, християнство, значить, ми маємо керуватися християнськими принципами. Ці ж самі християнські принципи, вони, звідки вони взяті? Вони взяті з Писання. І тепер у нас виникає запитання, наскільки ми віримо в Писання? Чи віримо ми повністю у достовірність і непомильність, і непогрішимість Писання, чи ми маємо сумніви і ми віримо вибірково. В це вірити, а в це не вірити. Одні сприймають Біблію і християнство як просто висока мораль, правильні вчинки, а традиції, так.
Або традиції.
Тобто і у своєму житті не керуються якраз саме біблійними принципами. І Слово Боже, воно непомильне, і ми зараз спробуємо про це більш поговорити і довести. Приводом ще також стало те, що у соцмережах зараз нерідко можна зустріти дискусії, де Біблію піддають таким, скажімо, нападкам? Ну, тобто з неї глузують, з віруючих глузують. І часом віруючі не мають достатньо аргументів, щоб захистити своє переконання, свою віру. Чому так, третій аргумент, чому важливо говорити про достовірність Писання, це те, що віра в непомильність Біблії напряму пов'язана із нашим спасінням. Тобто, якщо ми віримо в Ісуса Христа, якщо ми віримо, що Він помер за наші гріхи, то де це написано? Це написано в Писанні. А якщо ми в цьому сумніваємося, то яка тоді наша віра? Іншими словами, ми маємо для себе вирішити. Якщо ми віримо в Писання, то ми віримо вибірково чи ми віримо цілісно. І якщо є сумніви, то і хитка наша віра, є питання у нашому спасінні, і чи взагалі вірну дорогу ми обрали. Якщо ми беремо <clears throat> Біблію, то Писання говорить про молодий вік землі. Писання говорить про буквальних 6 днів творіння. І це дуже сильно контрастує з матеріалістичною позицією, тому що зараз можна зустріти в школі, що де викладається теорія еволюції і інші матеріалістичні погляди, і вони там захищаються, і нема там місця погляду біблійному. Тобто, хоча на користь біблійного погляду є дуже-дуже багато аргументів, які чомусь не озвучуються.
Отже, ти згадав про матеріалістичний світогляд, і ми говоримо про біблійний світогляд. Я думаю, що оце чому в багатьох християн, наших земляків, наших співвітчизників, скажімо, такий слабенький біблійний світогляд. Тому що вони поверхнево християни, тобто свят дотримуються, так як в нашому краї ми вітаємося, слава Ісусу Христу, ми чуть-чуть що знаємо, але сильно ніхто, ну, мало таких людей, що сильно заглиблюються. А, там, за скільки днів, наприклад, створена земля? Ну, створено, створено. Так, я живу, мені би гроші заробити, сім'ю створити, якось життя прожити, вижити у такій ситуації, в якій ми сьогодні опинилися, і добре. Так, коли треба, помолюся, ну, сильно не заглиблюються. А як ти доводиш, треба заглиблюватися, щоб ми розуміли, що під нами не болото, а фундамент. То в чому слабкість матеріалістичного світогляду на противагу біблійному?
Ну,
Бо в школі, якщо вчитися, то можна подумати, що його взагалі цього біблійного світогляду не існує.
так.
Тобто, ніби ми всі пішли від одного там далеко-далеко біологічного якогось предка, і все. І це треба сприймати як аксіому. І коли ти, ну, висловлюєш сумніви, то на тебе, ну, дивляться як на недалеко неосвічену релігійну, ну, темну людину.
Так, фанатик.
Оце якраз цей ярлик зараз вішається на віруючих. І давайте глянемо на те, які є проблеми у матеріалістичному світогляді. Ну, по-перше, вони зустрічаються з кількома прогалинами, які вони не можуть подолати. Перша прогалина – це прірва, ну, можна сказати, прогалина між нічим і матерією. От звідки взялась матерія? Із нічого. Ніхто не може довести, що із нічого може взятись хоча б щось. Тепер наступна прогалина між нічим і інформацією. Тобто інформація первинна навіть. Якщо ми, наприклад, візьмемо носії інформації, це що у нас зараз є? У нас є жорсткий диск, правда, у нас є той же самий папір, ручка, у нас є інші електронні носії інформації. Раніше писали на глиняних табличках, на каміннях витесували. То це просто носій, але сама інформація, вона не матеріальна. А звідки вона взялася? Що є джерелом інформації? Наприклад, в людині є молекула ДНК. І питання, хто написав код ДНК? Дуже неймовірно складний, складніший, ніж всі існуючі комп'ютери. Ну, звідки вона взялася? Ось ця прогалина – це та, яку не можуть подолати матеріалісти. Вони це обходять. Тепер наступна прогалина – це між нічим і енергією. Звідки взялася енергія? Хто запалив сонце? Хто розмістив всі небесні тіла? Тобто тепер звідки взявся простір, звідки взявся час? Ну і, звісно, матерія, енергія і інформація. Звідки вони взялися? Тобто Писання дає відповідь. Писання дає відповідь, тому що все написано, створено Богом. Тобто все створено мудрою, сильною, творчою рукою Творця. І у нас є ще ряд прогалин, про які так само намагаються не говорити. Це якщо взяти ніщо і матерію, і наступна прогалина між матерією і першою живою клітиною, тобто біологічною живою клітиною. Звідки вона взялася? Якщо навіть найпростіша клітина неймовірно складна. Тепер прогалина між живою клітиною і високоорганізованим людським мозком.
Ну, де є ознаки цього, де є докази цього? Якщо ми візьмемо всі викопні рештки, от, на що дуже посилаються еволюціоністи, ми ніде не знайдемо ту ж викопну, скажімо, кістку або навіть цілу ту тварину, яку знайшли там, її скелет, ми не знайдемо, що вона недосконала. Ми не знайдемо її в процесі утворення, в процесі еволюції. Вона вже завершена. Тобто, якщо ми візьмемо, підсумовуємо те, що тільки що сказано, то у матеріалістичного світогляду дуже хиткий фундамент. Для того, щоб, скажімо, доводити тому, що еволюція права, ну, дійсно достовірна, в це треба вірити. Тобто довести це неможливо. Тобто сюди треба докласти також віри. Вони нас звинувачують в тому, що ми релігійні люди, але вони самі релігійні. Тому що у них ще треба більше віри, ніж у нас, тому що у них взагалі доказів нема. Ні одного доказу еволюції нема на даний момент. Тобто, чому важлива ця передача, чому важливо про це говорити? Тому що оці аргументи на користь Біблії і аргументи на користь хибності матеріалістичного світогляду, вони зміцнюють віру в Писання і зміцнюють віру у всі ті слова, які написані пророками і сказані Ісусом Христом і апостолом.
Біблія, вона також і практична книга, так? На які практичні питання дає відповідь Біблія?
Ну, багато є ну, таких питань, ну, можна сказати, відповіді на питання. Наприклад, Писання говорить про те, що все створено Богом за буквальних 6 днів творіння. І сьомий Бог відпочивав. Тобто, звідки в нас узявся семиденний тиждень? От ми дотепер відкрити будь-який календар, у нас 7 днів і наступних 7 днів, і знову починається. Звідки воно взяло? А воно береться ще з книги буття. Тобто Господь так заклав оцей відлік часу у свідомість людини, що вона тримається саме цього відліку. Тобто проходить 6 днів, і людина розуміє, що їй треба відпочити. Вона сьомий відпочиває. Багато було в історії випадків, коли хотіли це змінити. Тобто робили десятиденний, або взагалі для, скажімо, для людей, які були в дуже бідних країнах, не було вихідних. Але це були свої наслідки. Тобто люди швидко перевтомлювалися і просто гинули від тяжкої праці. І коли дотримувалися біблійної моделі, наприклад, сьомий день був відпочинок, то людина просто жила повноцінним життям. Тобто Писання в цьому випадку достовірне. Тепер наступне. Писання говорить про те, що Бог є творець всього живого і творець не просто всього біологічного, там, флори, фауни, а він створив все це творіння із здатністю відтворювати себе самого. Тобто те, що ми живемо до цього часу, означає те, що від наших прабатьків народжувались люди аж до цього дня. І так само ми це бачимо у тваринному світі, навіть в рослинному. Якщо глянути, наприклад, взяти ту ж саму рослину, вона має в собі насінину. Для того, щоб з неї, з цього маленького насіннячка виросла нова рослина. Точно така ж сама. І нема ніде ознаків переходу від одного виду в інший. Та зернина носить в собі інформацію про те, що вона так само має бути відтворена. І тепер питання, звідки в цієї рослини енергія проростати через багато років, навіть через асфальт. Ви всі свідки цього, як в асфальті твердому, по якому їздили багато разів автомобілі, утворюється тріщина, звідти росте рослина. От хто дає енергію цій рослині? Вона така маленька, така, її вітер коливає, але в неї звідкись є сила. Це Бог заклав цю енергію. Тобто тепер наступна відповідь – це те, що Бог задумав шлюб. Бог створив одного біологічного чоловіка і одну біологічну жінку. І між цими двома людьми утворюється шлюб. Вони здатні відтворювати, тобто народжувати дітей, відтворювати потомство. Це дуже важливо зараз, коли йде така, ну, з заходу віяння про те, що можна, ну, там, різні комбінації шлюбу утворювати, і нічого тут страшного нема.
Ну, то не тільки з заходу, скажімо так.
Це повний абсурд. Писання тут,
Ідеї з сходу, і з заходу, і з півночі, і з півдня.
ну, хай буде. Писання говорить, що є лише один чоловік і одна жінка. Нема третьої статі, нема іншого формату шлюбу, де там один чоловік, кілька жінок, або навпаки, одна жінка, кілька чоловіків. Цього нема. В Писанні дає чіткі ознаки шлюбу. Далі. Написано, що Господь дав у володіння людині у всю землю. І ми ніколи не бачили в історії випадку, коли людина була поневолена якимись іншими істотами, тваринами, там, птахами. Тобто всім володіє людина. Людина володіє земними ресурсами, всім, всім. Тобто це Бог дав людині цю владу. Це не то, що ми самі такі розумні виявились і взяли панування над землею у свої руки. Це Бог нам довірив, і Бог нас запитає за це. І
Та, на жаль, ми не завжди, ну, людство не завжди гарно, є гарним господарем?
Наступне відповідь. Людина була відразу створена розумною. Тобто відразу перші люди мали дари і здібності. Тому що навіть зараз, коли вчені знаходять якісь давні міста, якісь викопні такі, скажімо, ознаки цивілізації, вони знаходять предмети, які просто не вкладаються в розум. Тому що виготовити той предмет зараз треба докласти дуже високоорганізовану технологічну таку лінію для того, щоб всі етапи, все те виготовити. А там, якщо взяти просто люди, які там, згідно з уявленням сучасних вчених, вони крім молотка нічого не тримали в руках, то це не вписується. Але Біблія дає відповідь, тому що зразу людина була створена розумною. Написано в Писанні, що зразу були майстри, які виготовляли музичні інструменти, майстри, які будували міста. Тобто, і навіть тепер можна провести таке спостереження, коли виникає нова якась галузь, якась спеціальність, чомусь відразу знаходяться люди, які мають схильність до цього. Тобто на все свій час. Колись були ремісники, майстри одних спеціальностей, потім технологія пішла вперед, з'явилися майстри, люди, які здібні оволодіти новим ремеслом. І тепер зараз, чому так багато, скажімо, айтішників, людей, які розбираються в цих технологіях, розвивають цей штучний інтелект, тому що прийшла для цього пора, і Господь посилає людей, які мають до цього здібність, які мають до цього талант.
Угу. Так, дуже цікаво. Цікаво і ну, чому, наприклад, ми, прихильники Біблії, так, умовно кажучи, ну не умовно, так, ну, узагальнюю, ми вважаємо, що наш погляд, він єдиний правильний і єдиновірний. І ми всі погляди інші ми якби заперечуємо, кажемо, що це вони невірні погляди.
Ну,
Чи можна так стверджувати, чи так стверджує Біблія?
є підстави так стверджувати. По-перше, Біблія – це є Боже Слово. Дуже багато в Писанні є пряма мова Господа. Біблія, вона довела свою історичність, вона довела свою непомильність. Наприклад, багато сумнівались в існуванні, наприклад, таких відомих постатей історії. Той же самий Понтій Пилат, доки в 1961 році одним італійським археологом не було знайдено табличку, де було написано «Понтій Пілат, прокуратор Юдеї». І це повністю підтвердило Біблію. Справа в тому, що це тільки дуже-дуже малий, скажімо, приклад того, що відбувається, вже відбувалося в історії. Тобто, скільки артефактів підтверджували достовірність Біблії і знайдені рештки тих міст, де були пророцтва про ті міста, що прийде час, вони будуть знищені, і дійсно знайдені ті міста, і дійсно знайдені з ознаками знищення тих міст. І багато-багато-багато є підтверджень того, що це Боже Слово достовірне. Можна багато про це говорити. Просто Писання, воно охоплює час, коли ще нічого не було, тобто на початку написано, і час, коли вже з нині існуючого всього, що ми бачимо, нічого не буде. І якщо Писання вірне в тому, що ми зараз спостерігаємо, то воно вірне, скажімо, в тому, що воно претендує на преображення серця. І коли людина приходить до Господа, ми знаємо, що ми зустрічаємося не просто з якоюсь філософською системою ефективною, ми зустрічаємося з особистістю, яка зсередини міняє наше серце. Тому що кожен християнин, який пізнав Господа, він може розказати дві історії. Історія до зустрічі з Христом і історія його життя після зустрічі з Христом. Ми знаємо, що Боже Слово живе і діяльне. І воно має авторитет в нашому повсякденному житті, тому що воно має силу позбавляти нас від сили влади гріха в нашому житті. І кожна людина, яка вірить в Писання, вона знає, що після закінчення її земних днів вона має вічне життя. І Писання авторитетно про це заявляє. І тепер слова самого Ісуса Христа. Він говорить: «Я є дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, тільки через мене». Хто ще авторитетно так міг заявити про це? Що яка людина на землі могла так сказати, що я дорога, я правда і життя, і довести це? Чим це Ісус довів? Тим, що Він воскрес із мертвих. 500 людей бачили воскреслого Ісуса Христа. 500 свідків прийдуть у суд будь-якої країни, і суддя не має права не прийняти їхнє свідоцтво.
Дуже дякую, брат Василю, дякую за те, що ти намагався розкрити тему авторитет Біблії.
По часу дуже мало. Тут в мене скільки матеріалу.
Ми не ставимо за мету абсолютно це все розкрити, тому що це треба все життя. Кожна теорія, вона є чимось цікава, можливо, чимось важлива, але це людський пошук істини. Так? А Біблія – це Боже Слово до людини. Рівно через тиждень на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з проповідником Василем Голінеєм з Городенки. А якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал іншим людям, своїм ближнім, щоб багато людей пізнало правду, пізнало істину. Дякуємо вам, що ви були з нами. Слава Ісусу Христу!